З самого дитинства, як захоплювався історією Другої світової, також там колекціонував зброю, подобалось працювати з нею, типу, з різних видів, ну, особливо з важкої зброї. Да, і розуміючи якби свої навички, також хотів себе в подальшому десь реалізувати в військовій кар'єрі. Ну, довгий час просто працював в приватній охороні, потім вирішив в двадцятому році піти в нашу ірпінську поліцію, це полк поліції особливого призначення, в сьому роту. Да, пропрацював там плюс-мінус півтора року, ну і почалася повномасштабна війна. Чотири ранку ми чули, типу, вибухи на, типу, Гостомелі, типу, і, коротше, типу, дізналися, що почалася війна. Хотів дати опір окупанту, дивлячись на те жахіття, типу, яке відбувалося в нас в місті, зрозумів, що це переростає в якусь свою таку особисту війну, не тільки повномасштабну, але й особиста помста за наше місто. Події розгорталися мого шляху, це типу два дні. Тобто я шукав типу, шлях, по якому я можу безпечно попасти в місто. Зрозуміло, що мости були підірвані. Розглядав для себе шлях – це піти по залізнодорожному шляху, але він виявився замінованим, що змусило мене знову повернутися в центр. І все-таки прийняв рішення піти типу, в місцеву, типу, як тероборону. Думаю, буду йти до жирафу. Там, типу, хлопці якраз тримали типу, оборону. Туди я прийшов, якраз двадцять восьме число було вже, плюс-мінус вечеріло. В общем, зброї в них не знайшлося, насправді, <laughs> ніякої для мене. Да, я обійшов в райвідділок поліції, кажу, хлопці, дайте зброю. Вони на мене подивились, що ти взагалі ходиш по вулиці, шукаєш зброю, якщо ти поліцейський. Потім пішов в міську раду, в школу, ніде зброї не було, вже під вечір, повертаючись, побачив, що азовці тримали оборону якраз біля моста, допоміг їм там якісь зробити барикади. Звичайно, зброї так само в той момент знову не було. І було прийнято рішення, типу, задля моєї безпеки піти в укриття на ніч. Був нічний бій хлопців. Ну і під ранок вони мені запропонували, можна піти в Романовку, там якраз типу, була оборона, там зброї було навалом <laughs> на той момент. Або ж піти, як вони в той момент назвали, коридором смерті. Ну, тобто ми не знаємо, що там, був бій, Де вони зараз, ворог, типу, знаходиться, ми, ми цього, типу, не знаємо. Ну, тобто, всякі, типу, як Буча до мене була ближче, і розуміючи, не знаючи, що, типу, там з моїми рідними батьками, та й взагалі, типу, що з моїм містом, ну, вирішив піти на свій страх, типу, і ризик. Пройшовшись по самій вокзальній, ну, для мене то був, типу, дуже великий шок, насправді. Тобто, я не міг повірити, що три дні тому назад я собі там спокійно ходив по цій вулиці, типу, на роботу, а тут її просто вщент рознесли. Найважкіший бій це, мабуть, був під Кліщіївкою. Він був сімнадцятого січня в цьому році. Ми буквально зайшли в перший день на позиції. О другій годині ночі я заступив на зміну, типу на пост. Ну, якби якесь було просування по посадках, вони пробували, типу, до нас підійти, ну, у них можливостей таких, типу, не було. Але о другій ночі вони почали, типу, такий масований штурм, можна сказати, з усіх напрямків. Тобто мій напрямок — це був о, позиція е, Холми, це центральний, можна сказати, напрямок типу лінії типу оборони. Е, ну і ворог дуже сильно, можна сказати, напливом типу йшов на нас. Прям дуже великим напливом. І мене дуже сильно дивувало те, що він не міняв абсолютно ніякої тактики, просто кидав, типу, своїх людей на погибель. Ну, тобто, а ззаді стояли, типу, можна сказати, як загранотряд раніше був, який не допускав їхнього, типу, відступу. Це вже потім ми побачили, типу, на дронах, коли це все, типу, переглядали. І був такий один момент, типу, що під час бою я вже не помітив, що я залишився, типу, сам в одному окопі, а окоп він простягався, ну, по всій лінії, типу, оборони. Тобто десь по краях там чув, типу, наші, а центр практично був без захисту. Тобто в той момент я прийняв рішення, в мене було два кулемета, один там товариш покинув, один мій, ну і в мене був калаш. Да. Що я зробив, це виставив два кулемета по флангу, тобто на, на лівому, на правому флангу. І так от працював, бігав, стрічку відстріляв, кулемет перегрівся, перебігав до другого кулемету, працював. Між тими перебіжками, між ячейками пострілював, створюючи, можна сказати, Постійну присутність наших військ на позиції, щоб показати, що у нас є дофіга кулеметів, у нас є, типу, купа бійців, які, типу, їх відстрілюють. Ну і так от, поки були, типу, сили, поки було Б К, тримав оборону, вже потім перейшов на одну постійну позицію, підтягнулися хлопці, і у нас був останній цинк, ми вже його дозаряджали. Це був п'ятнадцятий короб, типу, вистріляний, тобто це вже там більше трьох тисяч набоїв, типу, з одного кулемету. І вже доходило до того, що кулемет ловив клина, тобто він вже просто не працював, він перегрівався, типу, максимально. І вже в такий момент ворог прориває наш лівий фланг, саму висоту, і потрібно в цей момент відкатуватись, бо тримати позиції вже просто по факту реально не було вже чим. Тобто, якби був постійний підвоз Б К, свіжих людей, ми б тримали, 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 а так проривають висоту, і зрозуміло, що нам потрібно десь закріпитися, або ми залишимося в оточенні, або ж ми будемо робити відкат. Да, і в ці моменти ми якраз вже кілька наших бійців, також одного кулеметника, другого кулеметника поранили, одного в ногу, другого в область легень. Одного кулеметника при відступі вбили, коли ми відходили, молодий хлопчина, позивний «Сова». Да. А так ми практично останні йшли, прикривали групу, ну, до того моменту, поки ми, типу, не відійшли. Але ворог настільки близько переходив до нас, що вже був контакт перекидання типу гранат, і був якраз один такий момент, коли я з, з позиції, типу, з коліна відпрацював, присів перезарядити кулемет, і в цей момент мені між ніг прилітає граната. Да, ну це, типу, секунди були зрозуміти, що біля мене мій товариш, тут або ми вдвох, типу, гинем, або просто я прикриваю всю масу його, бо він менший, типу, набагато за мене. Ну і аналогічно був шанс, типу, вижити в нього. Да, тому приймав рішення, типу, прикрити його, типу, від гранати. Прикривши, <laughs> зрозумів, що граната не розірвалась. Тобто нам в той момент дуже сильно пощастило насправді. Від січня, от на початку травня, почався, можна сказати, наш контрнаступ на ті ж позиції. Ну і він був доволі успішний. Ми відбили повністю всі ті позиції, які ми втратили, і навіть більше.
Тобто розбили сімдесят другу бригаду, їхні бехи. Тобто піхота просто тікала. Не варто поки типу розслаблятися, думати, що раз ми вже типу йдемо в наступ, що це дуже ш- швидко закінчиться. Насправді швидко нічого не закінчується, тому що потрібно, щоб ми типу зараз всі дійсно згуртувалися, разом показали свої стальні яйця, що в нас є кулаки, що ми можемо боротися, не сидіти моя хата з краю, я не воєнний, мене цьому не вчили, а дійсно потрібно прикладати зусилля кожному. Хай ти не військовий, але роби свій вклад в перемогу. Тоді ми її наблизимо разом.
Така от обстановочка. А тепер розкажіть мені, що ви знаєте про везіння. Ракета урагана від півтора метрів від наших позицій. Отако.